Погнали. Якщо мені випаде щось круте, ну, з мене де- двадцять лайків. Максимум там ч- скільки тут двадцять. І з вас два лайка. Окей. Тут таке. Може випасти, якщо щось круте випадає, то десять по п'ятнадцять. Ну, погнали. Скільки тут лайків надо набрати? Сейчас. Тоді йде. Тут є сім лайків. Ага. Так. І вам треба набрати п'ять лайків. Я потрапив скільки це? чотирнадцять вам лайків треба набрати.